Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. І далі ми розкажемо про таке. Європа чекає. Європейський Союз готовий укласти угоду про асоціацію з Україною. Наступ забудовника. Кияни боронять столичний парк Кіото. Перетворили на брухт. Українці говорять «ні» нелегальній торгівлі. На Донеччині за минулу добу двічі підірвали залізницю. На ділянках Іловайськ-Кутейникова та Іловайськ-Моспіне невстановлені особи скоїли підрив колії. В одному з випадків із рейок зійшли чотирнадцять вагонів вантажного поїзду. Локомотивна бригада не постраждала. Обставини інцидентів з'ясовуються. Рух поїздів найближчим часом буде відновлено, запевняють в Укрзалізниці. На даний момент маршрут прямування пасажирських поїздів на Донеччині змінено. На Харківщині знайшли уламки вертольоту Мі вісім. Нагадаю, гвинтокрил розбився у суботу після виконання гуманітарної місії в зоні АТО. В результаті аварії загинуло три людини. Уламки знайшли в населеному пункті Лазунівка в лісосмузі. За попередньою інформацією, аварія сталася внаслідок порушення правил безпеки руху або експлуатації повітряного транспорту. Внаслідок сутичок прихильників Євромайдану та Антимайдану в Харкові затримано близько тридцяти осіб. Під час акції проукраїнських активістів, які колоною прямували до своїх опонентів, міліція застосувала силу. Є постраждалі та затримані. Одному зі стрімерів розбили камеру та телефон. За даними міліції, між громадянами виникла сутичка. Вони стали вигукувати образи. Найбільш активні учасники були затримані і доправлені до райвідділку для надання пояснень. Да. Минулої ночі бойовики з мінометів обстріляли силовиків біля населеного пункту Кремінна в Луганській області. Двох військових поранено. Про це повідомив Дмитро Тимчук у соцмережі. За його словами, в цілому за минулу добу бойовики Д Н Р і Л Н Р провели терористичні акції в шести районах Донецької і Луганської областей. Натомість сили АТО суворо дотримуються умов оголошеного президентом України перемир'я. Вогонь силовиками відкривається винятково у відповідь на напади бойовиків.
З полону терористів звільнено десять українських військових, повідомляє Міноборони. У відомстві уточнили, що це стало можливим завдяки, цитую, різнорівневим зусиллям. Кінець цитати. Жодні інші подробиці невідомі. Як відомо, терористи на Донеччині та Луганщині, тримаючи у заручниках українських військових, раніше заявляли про наміри обміняти їх на своїх прибічників. А от полонену українську льотчицю Надію Савченко звільнять найближчим часом. Проте, коли і на кого обміняють жінку-офіцера – таємниця. Нагадаю, Надія разом із іншими солдатами потрапила у засідку та була захоплена в полон біля міста Щастя. Як свідчить відео в мережі інтернет, жінка, яка побувала в багатьох гарячих точках світу, тримається гідно і не видає своїх побратимів. На Луганщині Надія була добровольцем, воювала у складі батальйону «Айдар» та майже місяць обороняла Україну на рівні із чоловіками. Всі прикордонники, що під час нещодавнього бою були змушені відступити на територію Росії, повернулися. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. У відомстві наголосили, що розповсюджене російськими ЗМІ повідомлення про те, що нібито п'ятнадцять українських прикордонників попросили притулку в Росії через репресії з боку правого сектору, не відповідає дійсності.
Це відверта брехня і чергова провокація, спрямована на дестабілізацію обстановки в регіоні. Наголошуємо, що всі без винятку прикордонники, які двадцять першого червня під час збройного зіткнення з терористами в пункті пропуску Ізварине були змушені з боєм відступити на російську територію в пункт пропуску Донецьк, повернулися в Україну через інший пункт пропуску та знову приступили до охорони державного кордону України.
Арсеній Яценюк доручив провести розслідування щодо процедур із закупівель на потреби армії. На цей час відповідні посадові особи відсторонені від виконання своїх повноважень. Службове розслідування доручено провести якнайшвидше. Як повідомляється, буде здійснено повний аналіз процедур. Винні будуть покарані відповідно до законодавства України та в найкоротші терміни. Нагадаю, минулого тижня з парламентської трибуни очільник оборонного відомства Михайло Коваль заявив, що антимонопольний комітет припинив держзакупівлі для Збройних сил. Через це Міноборони не може належно забезпечити армію. Тоді Олександр Турчинов одразу звернувся до генпрокурора з проханням негайно розібратися у справі та знайти винних. Поки Україна розбирається з корупцією в армії, Росія пропонує країнам Балтії знижку на газ в обмін на вихід із НАТО. Про це заявила президент Литви Далія Грібаускайте. За її словами, Росія намагається впливати на пострадянські території і хоче зробити так, щоб країни Балтії, які раніше залежали від неї економічно, енергетично і політично. Водночас Грібаускайте не вірить у вторгнення росіян на їх територію задля видуманого захисту російського населення, оскільки Латвія, Литва та Естонія є членами НАТО і це є їхнім захистом.
Європейський Союз завершив підготовку до підписання економічної частини угоди про асоціацію з Україною. Рада Європи надала на це відповідну санкцію та схвалила тимчасове застосування частин угоди, у тому числі щодо створення зони вільної торгівлі. Згідно з офіційним повідомленням, угода буде підписана двадцять сьомого червня. Під неї, під нею свої підписи поставлять голови Європейської ради та Єврокомісії, а також усі керівники держав або урядів країн Є С. Рада Є С прийняла рішення заборонити імпорт кримських товарів до Євросоюзу. Про це заявив російським журналістам глава Ем Зе Ес Литви Лінас Лінкявічус. Очікується, що рішення набуде чинності з середи поточного тижня. Нагадаю, раніше Є С неодноразово розширював список санкцій проти осіб, яких у Євросоюзі вважають відповідальними за порушення територіальної цілісності України. Парк під загрозою. Для забудови території японського парку в Києві її орендатор використовує брудні методи. Місцеві мешканці боронять свій зелений куточок. Як, дізнавалася Анастасія Остроушко.
Японська культура посеред столиці України – унікальне місце. Проте й тут же побувала безжалісна рука забудовника.
Наш парк Киото очень красивый. От Лесовой до Черниговской. Идешь по парку, и душа радуется. И на тебе началось. Тут базарчик, тут генделик, тут построили какое-то строение непонятно какое.
Не жалів забудовник і зелених насаджень. Екологічна інспекція встановила, що сосни були знищені внаслідок підливання в ґрунт невідомої хімічної речовини. Помітили раптове псування дерев і місцеві мешканці.
Спилить такое дерево, получается, как обработку провести культурную, чтобы эти деревья не заражали другие. И они бесплатно. А зеленые, которые он срубил, за каждое дерево тысяча семьсот гривен штраф.
А ось це так звана транспортна розв'язка та колишнє місце парковки. Тепер тут стоїть паркан. Його неодноразово намагалися знести, проте він знову виростає на тому ж місці.
Люди мучаться, нема де поставити машини, страдають по цьому. Який ти один панок взяв, загородив, викупив, чи законно, чи незаконно.
Цей забор вже наніс багато шкоди і мешканців, бо деякі люди попадають під транспорт в зв'язку з тим, що це незручності завдає. І сам факт відведення зеленої зони є порушенням законодавства і слід вже давно вирішити це питання.
Щоб відвоювати зелений куточок свого міста, делегація мешканців мікрорайону прийшла на засідання суду. Боротьба триває ще з дві тисячі четвертого року. Тоді Київрада передала ТОВ «Женсан» земельну ділянку площею чотири гектари в оренду на двадцять п'ять років.
Земельну ділянку виділили без згоди мешканців лісового масиву. Прокуратура міста за нашими зверненням подала до суду. І на скасування рішення Київської міської ради і розірвання договору оренди.
Активісти побоюються, без громадського резонансу діло програють.
Ти ж воюєш в суді не з юристом, там, адвокатом застройщика. Ти воюєш, там заходить сто тисяч доларів, п'ятдесят тисяч доларів, ти воюєш з ними.
Пан Олександр постійно стикається з подібними справами. Каже, правосуддя перемагає тільки тоді, коли до справи привернута максимальна увага, як от вийшло з гостинним двором та Пушкінською алеєю.
Справа стає резонансна, до неї привернута увага значної кількості громадськості, вона звучить на телеканалах, в пресі. Тоді навіть суддя думає, да ну і нафіг, ти прославлюся, все, лучше я на чомусь іншому гроші зароблю, ну тільки щоб мене тут не, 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 не прославитися. І тоді з'являється шанс виграти справу.
Забудовник вирішив боротися з надокучливими мешканцями своїми методами. Представник фірми не з'явився на засідання суду, нібито за станом здоров'я, але медичної довідки суддя так і не побачив. Представники Київради теж проігнорували засідання. Розгляд справи перенесли аж на дев'яте липня. Скільки буде тривати судова тяганина, невідомо. Поки ж у центрі японського райського саду залишається паркан та посохлі дерева. Анастасія Острушко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Біля київського зоопарку можна придбати не лише морозиво, солодку вату, сувеніри, але й хмільне. Ятка зі спиртним стоїть просто навпроти звіринцю. На це скаржилися і дирекція зоопарку, і небайдужі активісти, але кіоск не прибирали. До сьогодні двом активістам увірвався терпець, і від торгової точки залишились брухт і скло.
Ось таку картину застала наша знімальна група на місці анонсованого мирного мітингу проти незаконних пивних яток.
Маріна, ти ускорилась, Тіма.
Кілька активістів просто трощили кіоск напроти входу у київський зоопарк. Як виявилося, тут направо і наліво продавали пиво і слабоалкогольні напої.
Получается, на входе в зоопарк, культурное место, их встречает пиво. Я вам только что показал. Они не имеют права пивом торговать, а тем не менее торгуют. Поэтому э, уговоры, переговоры не действуют. Целую неделю уговаривали прекратить, прекратить незаконную торговлю, но они не остановились.
Припинити несанкціоновану торгівлю вимагало й керівництво зоопарку, оскільки ятка стоїть на його території. Однак чисельні звернення у міліцію нічого не дали.
Вони не мають права тут стояти, в них немає чіткого розміщення по проспекту Перемоги тридцять два, а тут двісті сімдесят метрів. І люди собі стали там, де захотіли. Ми на минулому тижні ми неодноразово викликали міліцію, у нас три чи чотири заяви написані до міліції. Міліція приїхала, у них довідка на торгівлю безалкогольними напоями та морозивом є, але, на жаль, вони торгують і енергетиками та пивом.
І ніхто нічого не може зробити.
Хтось не може, а хтось спробував. Обурені бездіяльністю влади і міліції активісти взялися власноруч демонтувати кіоск. Щоправда, було більше схоже на хуліганство. Однак перехожі такі дії підтримали.
Ненормально. Діти дивляться, діти вчаться. Треба вже, як Європа, значить Європа. А як по-другому не доходить, то що, другого закону вони не знають закону, вони не читають законів, вони не знають, вони знають то, що на їм наживаються, все.
Ну, если по-другому не понимают, наверное, это единственный из выходов.
Пошкоджить, пошкодили її як? Законно? Ви вважаєте, і треба було правоохоронні органи визвати.
Правоохоронні органи викликали, причому самі ж активісти. Міліція приїхала, однак не прибрати ятку, а розбиратися з активістом. Чотири міліціонери буквально запхали чоловіка в авто і забрали до відділку. Та так, що той аж черевика згубив. Сказали, що просто для з'ясування обставин.
Напише пояснення, що він, ну, діяв так стосовно цієї палатки, все остальне, хоча дав він заявку на проведення мирної акції. І все, і відпустимо, і підемо.
Сподіваємося, що так і станеться. А ми перевіряємо, чи зверталися активісти керівництва зоопарку зі скаргами до міліції.
Звернення було, повідомлення. Так було, група першого ГОМа займається цим всім.
За кілька кроків від зловіщої ятки стоїть така сама, однак тут продавчиня Василина від камер не відвертається і спокійно показує дозвіл на торгівлю і запевняє, забороненого товару не продає. Для впевненості навіть дає спробувати.
Підходили, все. Я довідку показала, у нас пива нема, один квас і все.
Покарання за порушення правил торгівлі слабоалкогольними напоями досить поблажливе. Штраф від п'ятдесяти до двохсот неоподаткованих мінімумів з конфіскацією товару і виручки. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Ця інформація завершує наш випуск. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.